Да, вы знаете, я слышала о нем, но, честно говоря, как-то так доверие тоже не внушает.
У місті його бордів найбільше, помічали?
Да, я видела, да, обратила внимание, но не знаю.
Бондаренко як представник партії своєї, мене ця людина цікавить саме цим. Я менше знаю про нього, але він цікавий тим, яку партію він представляє.
Знаєте щось про, наприклад, Булатецького чи про Бондаренка Анатолія? Раніше вони були в одній партії.
Так, знаю.
Що саме, поділіться?
Я б не хотів не голосувати, не знаю, не подобаються мені ці обидва кандидати.
Ну, це, знаєте, він від «Батьківщини», це я за цю партію зараз, скажімо, я в цій партії розчарувався зараз. Я просто не хочу голосувати за те, що він від «Батьківщини». Отак і все. Ну, те, що я чув в нього так, ну, це не знаю, це ж не з перших рук, те, що він там з Лисянки, ну, про нього не дуже такі гарні відгуки.
Про нього мало що скажу, майже нічого не знаю. Бордів розцепляв. Я ніколи раніше про нього чув, нічого не знаю.
Про Бондаренко я не могу ничего сказать. Мне кажется, для того, чтобы баллотироваться на такой высокий пост, все-таки нужно, ну, что-то делать, как-то себя проявить до выборов, а не просто вот баннерами и потом вот какой-то рекламой.
Ну, чув там щось, я не знаю. Чув, що є такий. Читав, хто він такий, ну, я не знаю.
А що читали?
Читав, що бізнесмен там з Лисянки десь робив.
Ну, він голова громадської ради, депутат обласної ради, сам із міста або селища Лисянка. То, що я знаю все.
Що він зробив хорошого чи поганого?
Ну, я думаю, що він активний учасник Майдану. Щось вийшло у нього, щось не вийшло, але він активно участвував. Я думаю, що в принципі нам потрібні такі люди.
А Анатолій Бондаренко, наприклад?
Його що він був неправильний, я знаю теж порядна людина.
Анатолій Бондаренко.
Ні, не видатний український діяч.
Не знаю ничего о нем, вообще ничего не знаю.
Теж знаю цю людину. Ну, що він зробив для Черкас, я не знаю. А в общем, я беру з цього, що людина зробила. Що зробила.
Бондаренко, да, сьогодні виступав в Черкаському державному технологічному університеті з лекцією. Впевнена в собі людина, такий він, дуже гарна зачіска в нього. Більш нічого сказати про людину не можу.